Вітаю усіх, ви знаходитесь на каналі Климен. Сьогодні ми починаємо грати за Україну в моді Economic Crisis. На період 1 листопада 2013 року президентом України є Віктор Янукович. У Верховній Раді головує партія регіонів. На даний час у нас застаріла армія. Ми є членом Організації Чорноморського економічного співробітництва, також ми є членом Організації за демократію та економічного розвитку, або просто ГУАМ. Ми досі продовжуємо балансувати між Заходом та Сходом, а також ми є підписантом Будапештського меморандуму, в якому ми відмовились від ядерного озброєння. 29 листопада пройшов Вільнюський саміт Східного партнерства, де Янукович повинен був підписати угоду про асоціацію з ЄС, але він цього не зробив. Після цього в Києві почались масові акції протесту. Опозиційні партії «Свобода», «Удар» та фракція «Батьківщина» стали єдиною протестною силою. Опозиційний політик Арсеній Яценюк закликає людей вийти на акцію протесту. Прихильники євроінтеграції підтримують опозицію не тільки в столиці, але й в інших областях країни. Протестувальники вимагають відставку уряду та президента. В Україні почалась політична криза через те, що український уряд призупинив підписання угоди про асоціацію з ЄС. Це призвело до масових акцій протесту як у самому Києві, так і в інших областях країни. Ці акції протесту як в соціальних мережах, так і в ЗМІ отримали назву «Євромайдан». Після прийняття ряду законів 16 січня 2014 року та сутичок з міліцією та Беркутом, акція протесту різко прийняла антиурядовий та антипрезидентський характер. Серед політичних сил, які брали участь у протестах, виділялись своєю активністю націоналістичні угруповування УНА-УНСО, Тризуб, Патріот України, які створили праворадикальне об'єднання «Правий сектор». В результаті силового захвату адмінбудівель та органів влади в столиці та обласних центрах, створення паралельних органів влади, організації неформальних силових структур, Україна виявилась на межі надзвичайного положення.
Вночі 18 січня 2014 року Віктор Янукович та його оточення покинули Київ, а згодом і країну. Олександр Турчинов, як голова Верховної Ради, став виконувачем обов'язків президента України. Після того, як українські протестувальники скинули президента Віктора Януковича, на Кримському півострові почались масові акції протесту. Влада була захоплена проросійськими активістами, і повсюди стали з'являтись тисячі солдатів без розпізнавальних знаків. Російська влада заперечує, що це війська РФ. Вони описують їх як місцеві сили самооборони, вдягнені у військову форму. В народі їх прозвали «зеленими чоловічками». Ці зелені чоловічки оточили українські військові об'єкти, блокуючи виїзди, і почали встановлення контрольно-пропускних пунктів на всіх дорогах в регіоні. В Сімферополі був утворений так званий уряд Республіки Крим. Головою цього утворення став Сергій Аксьонов, відомий також як Гоблін. Так званий уряд заявив про проведення референдуму про входження Республіки Крим до складу Росії. Наразі ми знаходимось за крок від війни з Росією. Якщо ми почнемо силове звільнення Криму, це загрожує нам повноцінною війною з РФ. А цього ми дозволити не можемо. Було прийнято рішення обмежитись дипломатією. 30 березня стало відомо про початок перестрілки між зеленими чоловічками та нашими військовими. Ці військові формування почали застосовувати навіть бойову техніку. Керівництвом було прийнято рішення на кордон з Кримом відправити танкову армію. Вже 5 квітня стало відомо, що зелені чоловічки відступили, а це означає, що ми перемогли в цій невеликій війні. Тим часом в народі все більше і більше розповсюджуються ідеї українського націоналізму. Правий сектор активно проводить роботу серед населення, через що інші партії почали втрачати свій електорат. Події Євромайдану загострили протиріччя між Києвом, Заходом та центром України, які підтримали опозицію, та Південним Сходом України, де були сильні позиції Януковича та його партії. Протистояння посилились з 22 січня 2014 року після масових протестів із захопленням адміністративних будівель та насильницьке відсторонення від посад місцевих керівників. Все це призвело до створення так званих Донецької та Луганської народних республік. В Харкові спроба створення Народної республіки була близька до реалізації, але провалилась. Через сепаратизм на Сході було скликано РНБО. Перші бойові дії на Сході почались 20 квітня. Регулярна армія та добровольчі батальйони відправились на Схід. Україна, США та ряд інших країн, а також НАТО, Рада Європи, ОБСЄ та Європейський Союз звинувачують Росію у втручанні в конфлікт, зокрема, використання регулярних військ в бойових діях на боці повстанців, постачання озброєння та фінансова допомога. Кремль, звичайно ж, заперечує, що є стороною конфлікту. 30 квітня ми змогли звільнити більшу частину Донецької та Луганської областей, але пробитись далі ми не змогли. Ми понесли втрати як у людях, так і в техніці. Тому 1 травня в Мінську був підписаний Мінський протокол. Це угода про тимчасове перемир'я. В розробці цього договору брали участь представник ОБСЄ, другий президент України Леонід Кучма, посол Росії в Україні Михайло Зурабов та так звані голови так званих народних республік Олександр Захарченко та Ігор Плотницький. 21 травня були проведені дострокові вибори президента України. Кандидатів було багато, але з них було три основних: Петро Порошенко, Блок Петра Порошенка «Солідарність», Юлія Тимошенко, «Батьківщина» та Дмитро Ярош, Правий сектор. Більшість населення України віддали свої голоси за Дмитра Яроша. Не дивлячись на те, що правий сектор дотримується ідеології євроскептицизму, український народ хоче до ЄС, бо саме через ЄС і був Майдан. Правому сектору нічого не залишилось, як 19 червня 2014 року підписати угоду про асоціацію з ЄС. Бойовики на Сході почали активно обстрілювати наших військових. Більш того, з'явилась інформація, що вони почали наступати. У зв'язку з цим 6 листопада РНБО ввели режим антитерористичної операції на сході країни. Почалась друга війна між Києвом та бойовиками. 7 листопада почались переговори з країнами Заходу про введення санкцій проти Росії за порушення нашої територіальної цілісності.
Пробити оборону бойовиків в перші дні не вдавалось, тому нам довелось здати деякі території в Донецькій області, щоб роззосередити донецьких бойовиків. Звісно, це нам допомогло пробитись, але взяти в котел дивізії противника ми так і не змогли. Починаючи з початку 2015 року почалась фільтрація ЗМІ, а також заборона російських телеканалів. Ми не повинні допустити, щоб українці дивились російських пропагандистів, які розповідають про маленькі гробики, розп'ятих мальчиків, київських карателей та тому подібне. На момент 28 лютого 2015 року фронт виглядає так. То бойовики пробивались, то пробивались ми. Але як би то не було, фронт повернувся на початок проведення АТО. Росія та країни Заходу почали давити на нас, щоб ми зупинили кровопролиття та повернулись за стіл переговорів. До того ж, наш наступ, окрім втрат, нам нічого не дав. Тому почалась підготовка до проведення нових мінських переговорів. 10 травня 2015 року в Мінську відбулася зустріч у форматі Нормандської четвірки. Через кілька годин перемовин були підписані Мінські угоди або Мінськ-2. Тепер між Україною та невизнаними народними республіками настає мир, принаймні поки що. На цьому перша серія за Україну в Economic Crisis закінчується. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, а також ставте вподобайку під цим відео. Дякую всім за перегляд, до зустрічі!